Безпеки!
В сторону, в сторону.
Міри безпеки, прошу, будь ласка.
Так, відійдіть трошки далі.
Міри особистої безпеки. Кожен відповідає за себе сам.
Забирай, там я відв'язав. Я відв'язав.
Да.
Все нормально.
А нам треба від плеса води.
Ідіть. А на ту сторону.
Обережно!
Та чекай, тільки не свиніть.
Але їх треба порозбомбити, щоб вони назад не вийшли.
Тепер той другий.
Я знімаю.
Пацани, тільки обережно.
Вважай, вважай.
Обережно! Обережно!
Той стовп тріснув, Саш. О!
Вже є перша реакція.
Пішли далі.
Ще одну секунду.
Пішли далі. Добрий день.
Добрий день.
А ми на озеро.
Озеро.
Ні, та я тут сам почав. Я вам браму відкрив.
Та ні, нам треба по озеру.
Нам треба, щоб ми завтра могли сюди зайти, не тільки сьогодні.
Ні, та я розумію.